Художниця Олександра Кубанкіна до повномасштабного вторгнення жила у Верхньому Рогачику на Херсонщині. Працювала викладачкою образотворчого мистецтва. Говорить, творчість спрямувала на підтримку Зе Ес У, ще перебуваючи в окупації.
Коли на мітинги стало виходити занадто небезпечно, я знайшла новий спосіб підтримки нашої армії, наших військових. Я почала малювати портрети на замовлення. І всі кошти, які я отримувала, я перераховувала на потреби Зе Се У. І вдалося зібрати близько двадцяти тисяч за цей час.
У червні дві тисячі двадцять другого її родина, яка виховує п'ятьох дітей, виїхала з тимчасово окупованого Верхнього Рогачика. Олександра каже, на підконтрольній території почала більше говорити про Україну і війну, брала участь у міжнародних творчих конкурсах.
Я малювала картини на онлайн-виставки, онлайн-конкурси. І так одна картина, це, це вже я, правда, намалювала, як ми виїхали, але вона принесла мені багато нагород міжнародних. Я намагалась показати, що тут українська душа, і картина має назву «Що в тебе болить, Україна». І вона так привернула увагу світових митців. За цю картину перший диплом я отримала з конкурсу London Stars. Це <clears throat> посіла перше місце за рішенням журі. Було дуже так приємно, несподівано. І маю за це ще такий кубок теж.
Зараз Олександра Кубанкіна живе у Києві та працює волонтеркою у благодійному фонді «Саппорт Херсон».
Надавала і надаю гуманітарну допомогу таким самим переселенцям, як і я. І одного разу ми були у Великій Олександрівці, це її звільнили не так давно, і ми туди поїхали з гуманітарної місії. Я побачила все, що залишили окупанти. І в мене тоді виникла така ідея малювати стели та знаки тимчасово окупованих територій Херсонщини або нещодавно звільнених на підтримку всім мешканцям тимчасово окупованих територій Херсонщини, ну і всім українцям. Я почала малювати на папері це, а потім а, викладати в соцмережі, отримала купу позитивних відгуків, і потім був запит перенести цей малюнок на прапор. І з того часу, це був березень дві тисячі двадцять третій рік, вже створено понад двохсот таких прапорів з різними зображеннями на замовлення. І частину коштів вилучених я так само перераховую на потреби Зе Се У. І ці прапори мандрують Європою, їх багато українців наші, які виїхали, вони замовляють саме собі туди на згадку. Польща, Німеччина, Нідерланди є.
Португалія. Ну, це з таких, що я зараз пам'ятаю, Румунія.
Художниця говорить, під час роботи над замовленнями відкриває для себе нові факти про Херсонщину.
Наприклад, не знала, що у нас є як якнайменш дві Тарасівки. Я думала, якнайменш дві Любимівки. І мені пишуть люди, так звертаються. На жаль, не всі фото можна знайти в Google, але є в телефонах у українців, наших херсонців, вони мені надсилають, і я вже тоді сідаю, відтворюю. А також захисники роблять замовлення. Теж, ну, захисникам, звісно, я не можу продавати, або якось так кошти, які вони все-таки вони дають, а я так само перераховую на потреби З С У або діткам.
Над кожним замовленням, розповідає Олександра, працює від трьох годин до двох днів.
Для того, щоб малюнок получився виразним, вийшов на прапорі, я беру спеціальну фарбу акрилову по тканині. А саме акрилову, саме по тканині, тому що в неї такі властивості, щоб малюнок зберігся на тривалий час, ну і радував свого замовника. А спочатку я прописую першим шаром білим, якби створюю умовний аркуш, таку <clears throat> собі роботу, і вже промальовую деталі. А також контури ще, щоб були більш лінії такі тоненькі, ще контури теж акрилові використовую. Малюю з любов'ю кожен прапор, як кажуть, вкладаю частинку свого серця. Ну і, звісно, що до, по догляду я складу свою листівочку, пояснюю, як можна прати, як можна прасувати, щоб теж зберегти триваліше цю роботу.
Цей прапор зі стелею Скадовська, підписаний Валерієм Залужним, був проданий на благодійному аукціоні за двісті п'ятдесят тисяч гривень, каже художниця. Також для аукціонів вона розмалювала кілька десятків тубусів та гільз. Найдорожчі, за її словами, продали за тридцять вісім тисяч гривень. Також Олександра Кубанкіна малює портрети загиблих або полонених військовослужбовців.
Це завжди такий біль. Я намагаюся передати кожну деталь обличчя цієї людини, щоб воно було дійсно схоже. Але була і приятна новина. Я малювала одного полоненого і його обміняли. Мені одразу написали, його сестра каже, ось брат мій тут же, дякую вам, це ви малювали його. І тоді вже сльози радощі, тому що приємно, що якби я брала участь, цей портрет малювала, вони ходили на мітинги з ним, ну, просили повернути і на згадку.
Хоча образотворче мистецтво Олександра зараз не викладає, зв'язки з учнями підтримує. Каже, сумує за своїм будинком у тимчасово окупованому Верхньому Рогачику. У вересні художниця планує відвідати Лондон на запрошення організаторів міжнародного конкурсу London Stars, у якому посіла перше місце.
І разом
Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
до Лондона у вересні цього року.